Кожен громадянин має гарантоване Конституцією право на справедливе правосуддя. Це один із базових принципів існування правової держави. Без неупередженого і незалежного суду неможливо уявити жодне демократичне суспільство. Законодавством України персональну відповідальність за належне організаційне забезпечення суду покладено на керівників апарату суду. У США ці функції виконують судові адміністратори. Це окрема професія, яку опановують у вищих навчальних закладах. В Україні таких фахівців не готують. дві тисячі тринадцятого року в працівників українських судів уперше з'явилася унікальна можливість пройти навчання з питань судового адміністрування, яке запровадили Агентство США з міжнародного розвитку, Державна судова адміністрація України і Національна школа суддів України із залученням викладачів Університету штату Мічиган. На запит української судової системи ця програма продовжена в дві тисячі п'ятнадцятому році і ще більше адаптована до її потреб. Ми зустрілися з однією із учасниць цієї навчальної програми, це Леся Грибовецька. Лесю, вітаю вас. Отже, чим вас зацікавила ця навчальна програма і чому ви вирішили взяти в ній участь?
У засобах масової інформації було дуже багато позитивних відгуків учасників першої програми судового адміністрування. От я і зрозуміла, що саме участь в даній програмі дозволить мені розвинути свій особистий потенціал через покращення лідерських і організаційних навичок, підвищення кваліфікації. В процесі навчання є дуже багато цікавих тем, які мене хвилюють. Це управління людськими ресурсами, стратегічне планування. Але є й нові теми, які мені невідомі були. Це управління ризиками, управління конфліктами. В даний час ці нові теми є також новими і для українських судів.
За освітою керівники апарату суду є юристами, економістами та фахівцями у сфері державного управління. Навички управління судовою установою здобуваються вже в процесі роботи. Ця навчальна програма – перша і поки що єдина в Україні можливість отримати фахові знання у сфері судового адміністрування. Деякі випускники першого кола програми знову беруть у ній участь, але цього разу вже як викладачі. Це буде програма вирішення конфліктних ситуацій. Одна із таких випускників – це Ольга Пасічник, керівник апарату Одеського окружного адміністративного суду. Цього року вона веде навчальний курс із професійного розвитку. Олю, рада з вами зустрітися. Що вам дала участь у цьому проєкті і як він змінив ваше ставлення до професії?
Я хочу сказати, що участь у цьому проєкті стала для мене важливим поштовхом до нових змін. Два роки назад я навіть не мріяла, що я буду зараз стояти тут і мати таку велику честь викладати разом із викладачами університету штату Мічиган. А для мене це дійсно велике досягнення, адже я можу поділитися своїми напрацюваннями, своїм досвідом із колегами з інших судів. Змінилися ми, змінилась судова система, змінилось відношення до судової системи. І е, Зараз роль судового адміністратора надзвичайно велика.
Як ви використовуєте отримані під час навчання знання і досвід?
Темою моєї дипломної роботи було підвищення кваліфікації працівників суду. Ми розробили план навчання для кожного працівника, для того, щоб кожен із працівників розумів, що він є членом однієї команди, одного механізму, і що саме від нього залежить відношення громадян до судової гілки влади.
Забезпечення ефективної та злагодженої роботи суду – одна із основних цілей судової реформи в Україні. Саме так і налаштована робота в Одеському окружному адміністративному суді, з головою котрого ми і зустрілися. Наскільки важливою є співпраця голови суду і керівника апарату для ефективного функціонування установи?
Я даю сто відсотків про те, що якщо нема порозуміння, якщо нема співпраці з керівником апарату та м, головою суду, ну не буде майбутнього цього суду.
Ми в Національній школі суддів. Це єдина державна установа, котра здійснює спеціальну підготовку кандидатів на посаду судді, а також підготовку і підвищення кваліфікації суддів і працівників апарату суду. Зараз тут готують онлайн-курс з питань судового адміністрування, який планується впроваджувати за підтримки проекту ю ес ей ай ді «Справедливе правосуддя» і викладачів програми. На вашу думку, які перспективи розвитку навчальної програми з питань судового адміністрування?
Ми очікуємо, що будемо здатні створити по суті, по суті цілісну систему підготовки працівників апарату, яка б дозволила через відповідні форми навчання, через освітній процес здійснити, вірніше, внести свій внесок в покращення стану правосуддя в Україні.
Це Державна судова адміністрація України, на яку покладено відповідальність за організаційне забезпечення діяльності органів судової влади і в тому числі за ефективну організацію роботи судів. Ми зустрілися із головою Державної судової адміністрації України Зиновієм Холоднюком, щоб дізнатися, чому Державна судова адміністрація зацікавлена в реалізації навчальної програми з питань судового адміністрування.
На сьогоднішній день підготовлено вісімдесят таких працівників, які мають навики управлінських функцій. Ну, на жаль, це на сьогоднішній день дуже мало. В Україні потрібно мінімум сімсот-вісімсот таких підготовлених спеціалістів для того, щоб судова система працювала злагоджено. Ми зацікавлені в розвитку цієї програми, підготовці таких нових спеціалістів, як судовий, як судовий менеджер. От. Я думаю, що ми будемо звертатись в майбутньому і до вищих навчальних закладів з цього приводу, для того, щоб була запроваджена е, така спеціалізація, як судовий менеджер. Я думаю, що будемо продовжувати співпрацю із проектом «Справедливе правосуддя» в цій частині.
Побудувати ефективну роботу судової системи неможливо без професійних менеджерів. Фахова підготовка судових адміністраторів – лише перший крок на цьому шляху, кінцева мета якого – судова система, якій довірятиме українське суспільство.